Для глядачів мого каналу покажу саму вже лінію, в якому стані вона знаходиться після того, як я показав вам шнек китайський і говорив, що приступаю до виробництва цієї лінії. Сама лінія так само складається з розмотки, тільки вона ще не закінчена. Це все, лінія ще не закінчена. Де-то через неділю буде все закінчено. Розмотка, бухта, де-то кілограм на п'ятсот. Це е, початок е, цього, е, початок натягу самої проволочки, тому що проволочка повинна заходити в екструдер, головку екструдера натягнути. Ну, це початок компенсатора. Тут стоять е, філери із прокатного стану, через які проходить проволочка, розматуючись, проходить. І воно рухається вверх-вниз в залежності від натягу проволочки. А натяг створює проволочки, створює отакий компенсатор. Ось він покуда в такому стані знаходиться. Проволочка йде на шківки, наматується раза три, йде через випрямительний вузол і тоді поступає в головку. Оцей компенсатор, він отак постійно рухається від, від натягу при розмотці проволоки. Вверх-вниз, вверх-вниз, в залежності від розмотки проволоки і йде натяг перед тим, як заходити в саму головку. Самої головки немає зараз, ще доробляється. Що таке екструдер вже далі? Після натягу, значить, розмотка, натяг, компенсатор йде екструдер. Ну, екструдер Ц У двісті, сам моторедуктор, цей редуктор, мотор сім з половиною кіловат. Там внизу ви бачите, внизу це редуктор. Ще треба обслужити, масло заливати і так далі. Сам уже підшипники вузол, бункер для матеріалу. Сам шнек сорок п'ятий. Длина десь метр двадцять сім, метр тридцять. Продуктивність цього шнека десь сто п'ятдесят метрів за хвилину. Та й самої лінії сто п'ятдесят. Це робоча швидкість. Ну, кому треба, то і двісті буде, але це в залежності від їхнього опиту роботи, чи навиків роботи, чи зможуть вони на такі, на таких швидкостях робити. Ну, в даному випадку сто п'ятдесят, вже дві чи три лінії таких робить, сто п'ятдесят метрів за хвилину.
Значить, шнек. Сьогодні я монтаж роблю вже електрообладнання. Як підійде головка з фрезерних робот, бо здав на фрезерні роботи, то тоді вже тени буду ставити, термодатчики і все остальное. Ну, в даному случае я роблю, що частотники, автомати, пускачі, там водні, водні автомати і так далі буде знаходитися. І все це виведу. Термодатчики, терморегулятор я вам покажу. Терморегулятор житомирський знаходиться, датчики Київ робить. Старі це всі якби співробітники по, по цій лінії. Ну, тут буде пульт управління, кнопки, водний автомат, кнопки, терморегулятори, температури, бо сім, сім буде зон нагріву. Тени вже є. Ось такий екструдер буде. Це ж компенсатор. Рокла потрібна буде для того, щоб вивозити бухти готової вже проволочки. Я далі покажу. Після головки, після нагріву і покриття полімером проволочки, проволочка поступає вже в ванну на такі шківки. Протяженність ванни десь чотири метри. На шківки раза три вона так обертається, обертається, тому що швидкість повинна бути цих сто п'ятдесят, але і охолодження полімера повинно бути на цій швидкості. Тому це раза три вона повертається туди біля шківків і навколо шківків. Охолоджується через бак, бак тут насос стоїть, подається вода в ванну, охолоджується і йде тоді з ванни поступає вже на розетоукладку. Ну, розетоукладка ще не закінчена, так же само, це бачите, що на неділю, неділі дві, де там осталось робити, робити це все. На розетоукладку. Що собою вона представляє? Ну, так, труба прийомна. Сюди заходить вже проволока з покриттям із ванни. Звідси з шківка йде наверх сюди, в трубу. Тут ролик буде ще стояти направляючий. Йде сюди на розетоукладку. На розетоукладка, після укладка йде проволоки тут, по направляючим. Ну, це ще не встановлено тут повністю. Вона буде стояти на цій основі, де формується бухта вже.
О. Формується там кілограм двісті триста до чотирьохсот кілограм. І той роклу, що я показував, під'їжджаєш і забираєш цю готову бухту вже звідси, а процес роботи не, не зупиняється, він продовжує робити в тому же темпі. Другу поставив і все. Тут він фіксується, просто фіксація йде. І вона наматується, коли забирається сама готова бухта, а другий запасний такий варіант ставиться стола. Ну так. Покуда все зробиться, через неділю-дві пропуститься, я вже покажу саму лінію в роботі. Тому що ще тут моторедуктор треба ставити, площадочку робити, моторедуктор, привод на трубу, щоб е, оберталася труба це із самою проволочкою, яка буде улажуватися сюди механізмом. І сходить буде по направляючим в саму бухту. Це буде показано через неділі дві, мабуть. Буду робити обов'язково пропуск присутності заказчика або представника заказчика. І все. От така лінія на, даний, на даному етапі.